Вітаю вас! Сьогодні я буду відповідати на запитання, які ви залишали в коментарях. Якщо ви бажаєте поставити будь-яке запитання, яке не стосується бойових дій, війни, переговорів чи будь-якого іншого питання національної безпеки, залишайте це питання в коментарях, я з радістю дам на це відповідь. Розпочнемо з теми онлайн-офлайн навчання. Ця тема є надзвичайно актуальною, особливо для батьків, як виявилось, і вони залишили дуже багато запитань. Євгенія Жук підтримує мою позицію загалом щодо того, що в даних умовах форма онлайн-освіти є значно безпечнішою, ніж форма офлайн. І стверджує, що освітяни виступають за те, щоб дітей виводили на навчання. Я з вами тут не погоджуюсь. Я дуже багато спілкуюся з освітянами абсолютно різного рівня, з рівня вчителів, рівня дошкільної освіти, з університетськими викладачами, викладачами різноманітних курсів. Всі вони виступають категорично проти того, щоб в нинішніх умовах переходити до офлайн навчання. І тут же ж одразу ми переходимо до питання Єлени Кожуховської, в якому вона зачепила дуже небезпечну ситуацію, що батьків просять писати те, що у випадку авіаударів відповідальність буде лежати саме на батьках. Якщо у вас це відбувається подібна ситуація, можете звернутися до мене як до народного депутата. Ось тут ви бачите номер телефону моєї помічниці Аліни. Ми будемо збирати подібні звернення та відповідно реагувати. Дійсно є проблема того, що покладає Міносвіта відповідальність на вчителів за те, що буде відбуватися з дітьми у випадку повітряних тривог і у випадку повітряних ударів. Але відповідальність за це має нести Міносвіти, і Міносвіти має прийняти абсолютно виважене і відповідальне рішення на те, щоб як мінімум наступний місяць, може декілька місяців, провести у форматі навчання онлайн. Анжела Боровська стверджує, що приймає рішення Кабінет міністрів України. Але насправді рішення про початок навчального року приймає Міністерство освіти. І яка ж роль місцевих управлінь, органів місцевого самоврядування? Вони все-таки дозволяють чи не дозволяють. В даному випадку у тих регіонах, які наближені, більш-менш наближені до фронту або мають дуже суттєву загрозу ракетних ударів, я би дуже сильно закликав би прийняти рішення такі не видавати відповідний дозвол та переводити всі школи в онлайн. Це рішення прийняли в місті Дніпро та в місті Харкові та в ряді інших міст. Тож їхньому прикладу я прошу послідувати дуже багато представників місцевого самоврядування. Лена Батрак вимагає взагалі відмінити навчальний рік. Подібний прецедент все-таки в українській освіті був, але це дуже старий приклад, це період Великої Вітчизняної війни. Тоді навчальний рік 41-42 повністю випав у всіх школах на більшій частині території України. Наразі форми технологій дозволяють проводити навчання і безпечно, і забезпечувати власний освітній процес. І якщо технології дають змогу це проводити, то питання, чому б це не проводити? Ольга Тимошенко займає іншу позицію. Наскільки я розумію, вона підтримує саме офлайн навчання. Офлайн навчання, звісно, воно має дуже багато переваг, і я, як колишній викладач, з цим, мабуть, погоджусь. Але в пріоритеті у держави, у пріоритеті у взагалі нас всіх є життя та здоров'я громадян. В даному випадку життя та здоров'я дітей. Відповідно, виходячи з цього, я і виступаю з послідовною позицією того, що зараз пріоритетною формою навчання має бути саме онлайн. Продовжуючи тему освіти, Южанін Херсонський цікавиться, чи мають діти з тимчасово окупованих територій, які навчаються за контрактом в університеті, сплачувати за своє навчання. Ну, по-перше, у них існує спрощена система вступу. Тобто, якщо це абітурієнт, а не чинний студент, то там спрощено, скоріш за все, вступає на бюджет і все буде нормально. Якщо дитина зараз навчається на контракті, то ситуація досить складніша. З цією ситуацією ви можете звернутися до мене як до народного депутата за поштою на Грушевського 5 або за ось цим номером, це номер Аліни, моєї помічниці. Наталію Приходько та Андрія Гевко досить сильно цікавить питання депутатської зарплати. Зарплату народним депутатам України не підняли, детальніше ви можете про це дізнатись у ось цьому відео. Дуже велике обурення викликало в підписників тема батальйону «Монак». Русков задає питання, чому ми їх випустили та чому не націоналізували їхнє майно. Націоналізація – це досить складний процес, відбувається за рішенням суду. Якщо буде доведено, а я сподіваюся, буде доведено, шлях незаконного отримання цих коштів, і це досить складний міжнародний процес, але у випадку багатьох ми будемо йти саме за цим складним процесом. Це відбувається не за один-два дні. А чому їх випустили? Випустили, тому що, по-перше, багато хто з них це особи старше за 60 років. І друге питання, а ті, хто виїхали раніше, це люди, які або знали з Росії інформацію про те, що відбудеться напад, або перед війною у нас була досить серйозна навіть істерія, можна сказати, на тему того, що на нас нападуть, але ми удар цей витримали.
І вони виїхали до початку війни. Користувач під ніком «Теорія обмана» стверджує, що це дуже страшно і що ОП бездіє. Насправді ОП не бездіє, дуже активно працює, і ці люди будуть відповідати за ті злочини, які вони здійснили перед законом. Людмила Ткаченко стверджує, що питання виїхавших людей, цих людей, які по суті кинули Україну в біді, вирішується одним указом президента. Якби все було так просто, то всі ці проблеми, повірте, вже були б вирішені. Існують законні процеси, існує закон, якого необхідно дотримуватися. Відповідно, все не так просто, але все буде зроблено в законній процедурі. В'ячеслав Гурський стверджує, що такі, як я, їх кришують. Ні, я не кришую. В більшості те депутати були ОПЗЖ. І чи відпочиваю я з родиною в Бердянську? Цього року я не відпочивав ніде, але минулого року я відпочивав не в Бердянську, правда, я відпочивав в Одесі, в Люстдорфі. Наталія Приходько питає, чому ми боїмось вигнати зрадників з Верховної Ради України. Підстави для припинення депутатського мандата є декілька. Це кримінальна справа, переїзд на постійне місце проживання, що у випадку цих людей було б куди актуальніше, але там має певна кількість днів набігти, вона скоро не біжить. Це заняття іншою діяльністю, окрім депутатства. Крім того, це добровільна можливість скласти мандат, але в будь-якому випадку цей процес він не є настільки легким, як вам це здається. Арсеній Білоцерковський стверджує, що сили спеціальної операції мають вирішувати питання по олігархах. Ну, по-перше, у сил спеціальних операцій є багато своїх бойових завдань. А по-друге, я завжди був прихильником законних процедур. Відповідно, питання по олігархах має бути вирішено наслідком відповідного законодавчого врегулювання. Ми прийняли закон по боротьбі з олігархами. Крім того, ми боремось з олігархатом та з впливом олігархату в політиці законними методами. Олександр Козуненко, Єлена Борисовна, Олександр Калючка, Юрій Купман, Тамара Лукашук, вибачаюсь, якщо хтось забув, цікавляться темою Порошенка. Ця людина вкрала, дуже багато вкрала, тому є дуже багато підтверджень в багатьох джерелах.
Ця людина буде сидіти, проти нього була відкрита кримінальна справа ще до війни. На жаль, в зв'язку з бойовими діями та тим, що зараз прокуратура та суди об'єктивно завалені багатьма справами, цю тему торпедувати досить важко, але до цієї справи обов'язково повернуться після війни. Дуже характерне питання від Юрія Фіцая. Який в нас диктат? Ми боремось за те, щоб у нас була демократія, тобто, щоб ніхто не стояв над суспільством і не казав, як йому треба жити. Відповідно, питання Олександра Павленка. Коли ми підемо і чи добровільно ми підемо? Ми підемо в результаті законних виборів. Якщо суспільство України вирішить, що ми недостойні далі перебувати при владі. Користувач АНП Анатолій питає, чим ми допомогли людям. Перед війною ми вирішували багато питань. Ми закрили питання з ковідом. У нас ситуація по ковіду була одною з найкращих об'єктивно в Європі. Крім того, у нас економічний спад в часи ковіду був також одним з найнижчих в Європі. Ми розпочали активне питання, програму по будівництву доріг. Ми запускали цим самим економіку. Зараз ми стримуємо російську агресію, стримуємо це успішно. Ми зробили насправді дуже багато чого. І Валера Петрович тут же ж питає, що чи не могли б ми вийти і прозвітуватися. Ми звітуємось, ми багато чого зробили. І останнім питанням це питання Сергія Самойлова В. Чи є Єрмак агентом Кремля? Я попрошу вас на це питання відповісти самого, але підемо від супротивного. Чи могли б Сполучені Штати Америки допомагати країні, в якої голова Офісу президента, тобто державної установи, яка регулюється повністю указами президента та забезпечує повністю виконання обов'язків президента відповідності до Конституції, по напрямам там відповідно до повноважень президента, повністю його діяльність? Якби це був би дійсно агент Кремля. Чи допомагали б нам дуже масштабною військовою допомогою, масштаби якої, не можна казати так на загал, якби це був би агент Кремля? Як ви вважаєте, чи не було б реально конкретних доказів, якби вони дійсно були б, якби Єрмак був би агентом Кремля? Тож, давайте дам вам відповідь чітку. Ніякий Єрмак не агент Кремля. Якщо маєте якісь питання, залишайте їх в коментарях, буду радий на них відповісти. Дякую вам за увагу.